Проект «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги об'єднує сотні навчальних закладів всієї країни. Змагання проходять у 5 етапів – від шкільного до всеукраїнського. Це не просто спортивна боротьба, а справжня школа дружби, витримки та взаємопідтримки.
Метою проекту є залучення якомога більше дітей та молоді до фізичних активностей, популяризація спорту та формування лідерських якостей. Змагання відбуваються в 5 етапів: шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. У цьому сезоні кількість видів спорту зросла до 12.
У новому сезоні перелік видів спорту збільшився. Додали кросовий біатлон, настільний теніс і баскетбол 3 на 3, а футзал замінили масовим футболом. Розширені вікові категорії забезпечують участь ще більшої кількості школярів і рівні можливості для хлопців та дівчат.
Я запрошую всіх дітей доєднатись до українського проекту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» за підтримки Президента України. Саме там ви зможете знайти нових друзів, нові знайомства, а також весело і корисно проводити свій час. Тому запрошую, і я вас буду чекати.
Амбасадорами проекту на Хмельниччині стали відомі спортсмени. Вони надихають молодь своїм прикладом і підтримують розвиток спорту серед школярів.
Хмельниччина вже показала високі результати за минулий сезон 2024-2025 року. Ми маємо чудові досягнення. Ми пишаємося нашими чемпіонами та призерами України з волейболу та баскетболу. Це доказ того, що в наших школах навчаються справжні таланти. Наші переможці змогли не лише гідно представити область на національному рівні, а й оздоровитися та провести з користю час у мальовничому оздоровчому таборі в Карпатах.
Минулоріч юні спортсмени Хмельниччини вже довели, що вміють перемагати. Команди з Дунаєвець, Голоскова та Хмельницького здобули призові місця на всеукраїнському етапі. Анна Паюк, Перший Подільський.